Це сьогодні ходили, понабирали в магазині всяких штучок. Так, начнем. Панетон з лимоном. Вот так, лимонный крем. Типа, считается самый лучший. Ну, если по сетям, там, по форумам дивитись. У нас магазин тут, а так в ньому всі види панетонов, наверное, штук тридцять фірм італьянських. І оце вони там свою продукцію виставляють. Так, це купили оливку. Тоже така мощна оливочка. Холодний отжим. Олія, кстати, тоже люба. И греческая, и с Крита, итальянская всяка. Вообще испанська, португальська. Всяких фірм. Це щось таке. Кудись видавлювати і втирати, хто його знає. Це, це мило, дуже розою пахне. Вообще обалденне. Це все хендмейд такі. Ручні роботи, лимонне. Так. Така шоколадка. Прикольненька, італійська. Це ще я купив лампу. Її вкручуєш і через Wi-Fi управляєш мобілкою. Можна і там менше зробити, більше, ярке, жовтий, білий світ, що там ще якісь навороти, і виключається по времени, там що хочеш. Просто лампу вкручуєш, до чого дошел прогресс. І все, і в тебе в хаті прямо устрой. Це, считай, що як кусок комп'ютера в цій лампочці. Так, це свічки. Такі чудненькі. Хі-хі. Вона, кстати, тріщить. О, то камушки такі. Ну, це як поджечь, буде тріщать так. І такі, наче на газу горить вона. Така кришечка тут. Запах, конечно. А, такі хорошенькі. Так, це якісь набори теж всякими.
Шампунь хороший.
Хімія на голову.
Да.
Кому не хватає там щось. Так, це. Бачите, це теж мило в таких ящичках. І дуже багато таких от ручних робот, там фірми всі виставляють своє. Такі фірми є по два-три чоловіка, а це вони туди все це. О, вот это запахи. Ну, мыло, конечно, вообще любі. Вообще. Мені нравляться це, як ёлкою пахнуть. О, а це така якась печенька інтересна. Дубаї. Типа дубайський шоколад, одні кажуть ніякі, другі кажуть яке. В общем, будемо пробувати. Ось таке.